Привіт-привіт! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про цікавинки Великодня. Найбільшим православним святом є Великдень. Він святкується кожен рік в недільний день, але в різні числа місяця. Весь вечір чистого четверга люди печуть паски і фарбують яйця. У народі цей день також відзначається звичаєм очищення водою, купання в річці чи ополонці. У суботу ввечері всі відправляються на святкове богослужіння, де відбувається обряд освячення продуктів. Всі віруючі вітають один одного, вигукуючи «Христос воскрес!», а у відповідь чують «Воістину воскрес!». Першій трапезі на Великдень надавали неабияке значення, адже перед нею протягом 40 днів віряни дотримувались суворого посту і тепер нарешті могли почастуватись святковими стравами. Все, що було освячено в церкві, під час святої служби господар приносив у дім, аби подати до трапези. Ще з порогу він вітав родину: «Христос воскрес!» А родина йому відповідала: «Воістину воскрес!» Сніданок розпочинався з молитви, і першими потрібно було з'їсти освячену пасочку та крашанку, а тільки потім переходити до м'ясних страв та всього іншого, від чого утримувались під час посту. Смачні страви готували наперед, адже далі вірян чекав цілий тиждень святкувань, котрий називався Світлою Великодньою седмицею, тобто після світлого понеділка йшов світлий вівторок і так далі. Чому на Великдень фарбують яйця? На Великдень до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя.
Тож традиційно символом Великодня є яйце, символ життя і чудесного Воскресіння. В іконопису Воскреслий Ісус був оточений сяйвом, схожим за формою на яйце. Крашанкам приписують цілющі властивості. Святкова Пасха – символ присутності Бога у житті всіх людей. Її солодкість, здоба і краса – співчуття, милосердя і турбота Творця про кожного. Сирна Пасха – прообраз Царства Небесного. Її форма у вигляді гори символізує новий небесний Єрусалим. А поєднання молока та меду – солодкість райського життя, радість і блаженство святих. Існують цікаві звичаї на Великдень. Найвідоміший звичай знайомий усім з дитинства. На вітання «Христос Воскрес» слід відповідати «Воістину Воскрес». Старі люди на Великдень розчісували волосся і рахували, скільки лишиться волосин на гребені, стільки ж у них буде і внуків. Поширеним був звичай купання у неділю зі сріблом чи золотом. Це мало забезпечити достаток і багатство. Дівчата у Великодній тиждень вмивалися водою з крашенки, аби бути рум'яними, та ставали ногою на сокиру, щоб бути міцними. Вважалося, що великодня писанка чи крашенка може полегшити будь-яку хворобу та напасть. Яйцем можна викатати хворого по тілу. Також до кінця свят не викидали шкарлупки цих яєць. Існують цікаві прикмети Великодня. Якщо людина бачить світанок у великодній ранок, то до неї в будинок постукає удача. Коли в перший день Великодня погода морозна або дощ із громом, то врожай у цьому році буде хорошим. Другий день свята супроводжується ясною погодою. Літо пройде в дощах. На Великдень почути, як стукає дятел, скоро обзавестися власним будинком. У сім'ї буде благополуччя, якщо господиня спекла пишний і гарний великодній хліб. На Великдень небо похмуре, літо не буде теплим. Вважалося, що на Великдень всі дива, котрі зазвичай приховані від людського ока, стають видимими. Але побачити їх можуть не всі, а лише діти, у котрих чиста і світла душа.
На Великдень у церкві часто дозволяли подзвонити у святкові дзвони всім охочим, а також можна було просити у Бога все, чого бажає душа. Старенькі люди просили багато онуків, молоді дівчата гарного нареченого. Великдень прийнято було святкувати весело і радісно, бо хто буде невеселий в цей день, тому сумувати увесь рік. Ось такі цікавинки про Великдень і його традиції ми сьогодні дізнались. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!